Друзі, задумайтесь на мить. Український застосунок «Дія» потрапив до списку найкращих винаходів 2024 року за версією журналу Time. Відзначення отримано за унікальну послугу «Шлюб онлайн», перший в світі повністю цифровий процес одруження. Україна та Росія ведуть переговори про зменшення ударів по енергетичній інфраструктурі. Посередником виступає Катар. На жаль, на повне припинення атак навряд чи можна сподіватись. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо планує поїздку до Москви. Також Фіцо дав інтерв'ю пропагандистці Скабєєвій, де говорив про втому Заходу від підтримки України. І це ще раз доказує позицію Фіцо. В той час, коли Росія відкрито веде війну, словацький прем'єр робить такі заяви. Тим часом ситуація на фронті невтішна. На Південному фронті зосереджено близько 200 тисяч солдатів Росії, включно з окупаційними силами в Криму. Задумайтесь, Україна вже виробляє близько 20 самохідних артилерійських установок «Богдана» на місяць, так повідомив президент Зеленський. Це значно підсилює обороноздатність країни. Президентські вибори в США. Згідно з опитуванням Реутс, відрив Гарріс від Трампа зменшився до 1%. Гарріс має 44, а Трамп 43%. Також Зеленський попередив, що Росія почала залучати до бойових дій північно-корейських військових, і світові лідери недостатньо реагують на це. Президент Зеленський також розкритикував партнерів з НАТО, особливо США, за недотримання обіцяної військової підтримки. Замість повного пакета допомоги Україна отримала лише 10% від обіцяного. Тим часом у Грузії назріває скандал. Президентка Зурабішвілі викликають до прокуратури, її підозрюють у причетності до фальсифікації виборів. Адміністрація Байдена може дозволити Польщі збивати російські ракети над Україною за допомогою протиповітряної оборони, а Польща готова передати Україні винищувачі МіГ, якщо отримає від Заходу альтернативні літаки для власного захисту. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі!